Малята, всім привіт! Що ми сьогодні будемо робити? Послухайте уважно. Він на сонці дозріває і без кісточок буває. Ну не ягода, а скарб. Це солодкий виноград. Правильно, малята. Сьогодні ми з вами будемо ліпити виноград. Я запрошую вас на заняття з ліплення. Гроно смачного винограду.
І, звичайно ж, нам потрібна дощечка, кольоровий картон, пластилін, серветки, стека. Обираємо синій або фіолетовий колір і зелений для листочка. Мені більше сподобався фіолетовий. Я візьму фіолетовий. Нарізаємо стекою на маленькі шматочки, це будуть у нас ягідки. Ягідок на гроні буває багато, тому нам потрібно багато шматочків. Ось так. А тепер починаємо катати кульки. Всі маленькі шматочки пластиліну, які в нас були, перетворюємо на малесенькі кульки. Це будуть наші ягідки. Гарно та вправно працюємо долоньками, і ягідки в нас уже майже готові. А тепер буде саме цікаве. Викладаємо грону винограду. Викладати будемо на картоні. У мене він теж жовтого кольору. Починаємо зверху і донизу. Прикладаємо, малята, і трішечки пальчиком придавлюємо, щоб він тримався нашого картону, не розпадався. Коли всі ягідки ми вже приклали, беремо зелений пластилін і ділимо його на дві частинки. Одна маленька для корінчика і інша трішечки більша для листочка. Катаємо ковбаску та прикладаємо зверху до нашої грони. Також зеленого пластиліну катаємо кульку, приплюснюємо її пальчиками, це буде у нас такий листочок, і за допомогою стеки робимо надріз. З однієї сторони і з іншої. Також за допомогою стеки ми візьмемо наш листочок і прикладемо його до нашого корінчика. Пальчиками підправимо і готово! В мене вийшло так. А як у вас? Надсилайте мені фото. Бувайте!